Що може бути краще ікс сім? Тільки новий ікс сім. Наголошую, залітає в продажу B M W ікс сім дві тисячі дев'ятнадцятого року, сорок ай. двадцять два диски, оптика, наголошую, Європа, бампера, Європа. Автомобіль повністю в європейському обвісі, з європейською оптикою. Показую, сто п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу. Панорама на всю кришу, панорама. сім місць в автомобілі, пневмо, пневмопідвіска, сто п'ятнадцять тисяч кілометрів показує, музика якісна, хороша, е, шторки також присутні, кліма, перша кліма, друга кліма і ще взаді третя кліма, трьохзонна кліма. Показую другий ряд. Так виглядає, так автомобіль виглядає ззаду. сорок ай. Ще в цьому автомобілі присутні дотяжки дверей. Так, показуємо. Раз. Оп, чуть помогли, оп, дотягнулося. Все, все працює, автомобіль в хорошому стані. Кому цікаво, звертайтеся. Сідушки також індивідуал показуємо. Так що, кому цікаво, пишіть, зробимо хорошу ціну для вас.